Я це називаю і рибку з'їсти, і нахуй сісти. Поки машина в сервісі, можемо поговорити про один цікавий дуже коментарій. Пише нам Айран, да? Это я однажды спросил, а почему мужчину, живущего в доме женщины, называют примак, а женщина, живя за счет мужчины и в нашем жилье, так не називають? А тут все дуже просто. Тому що спокон віків, як кажуть жіночки, чоловіки, чоловіки ми, типа, брали відповідальність за жіночок. А зараз, коли чоловік, допустим, якийсь негідник, не хоче брати відповідальність, автоматом він стає мамина корзиночка, черешня і подібна лабуда. В общем, пиздёж розводять жіночки знатно. Для чого вони це роблять? Тому що самі в основному не можуть реалізуватися, а треба за рахунок когось. Ну це факт. Виходить, що Клара Цеткін і Роза Люксембург колись зря рвали свою глотку. Да, вони реально за це страждали, їх садили в тюрми, пиздили, коротше. В общем, там тирло настояще було. До чого я це все веду? Що жіночки ще не зрозуміли, що їм дали весь спектр прав і повноважень. Але ж краще сказати, що хтось винуватий, що вона живе сама і бідна, нещасна. Да, звісно, краще. Для чого вони це роблять? Хто знає? Підкажіть. Для того, щоб показати, як їм нелегко в цьому світі живеться. Бо якби були справжні чоловіки, то вони б жили краще. Ну, вони так самі думають і самі так часто кажуть. А по факту що виходить? Що права дали, а якщо не реалізувалась, їбать копать, які мужики козли пішли, да, лузери і невдахи. Да, раніше були піздатіші, тому що автоматом брали відповідальність. Але ці жіночки забувають, що раніше, раніше, да, ці жіночки практично повністю належали чоловікові. Зараз жіночка, чи вкладаєш ти в нього, чи не вкладаєш, вона як вітер в полі, то десь там, то десь тут. В принципі, різниці ніякої немає. А з приводу чоловіків, ну тому що дійсно так раніше називали. А тут по старінки привикли називати чоловіка примаком, якщо він живе як така на території жінки. Ну не прийнято так, да? Та й некрасиво якось так, та й ти не мужик, як це так, від жінки брати гроші. А дуже легко. Жінки якось ж беруть і нормально себе відчувають. Я повторюю ще раз, це раніше так було, зараз все не так. Почитайте Конституцію на крайняк практично кожної країни, окрім мусульманства. Але там трішки інші звичаї та традиції. Тому кожен вирішує сам. Але я вважаю, що це абсолютно нормально. Тому якось так.